Рада знову вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми будемо з вами готувати смачну овочеву закуску, яка називається кабачковий рулет з плавленим сиром та помідорами. Вимитий кабачок натираємо на терці. Перекладаємо в миску, додаємо сіль, перемішуємо і залишаємо на п'ять-десять хвилин, щоб гарбузик пустив сік. Його треба віджати. Додаємо тепер ще трішки солі, меленого чорного перцю, яйця, зелень петрушки подрібнена і перемішуємо. Добавляємо борошно і вимішуємо до однорідності. На кондитерський лист, застелений пергаментною бумагою і змащений олією, виливаємо тісто, розрівнюємо його і випікаємо в духовці при температурі двісті градусів п'ятнадцять хвилин. Поки воно буде випікатися, займемось начинкою. Для цього плавлений сирок натираємо на терці, додаємо часник, сметану, петрушку, зелень петрушки і перемішуємо. І окремо нарізаємо помідор. Я його наріжу кубиками. Готовий корж відразу перекладаємо на силіконовий коврик, знімаємо пергаментний папір. Бажано, щоб він був просиліконений, він тоді дуже гарно знімається. І залишаємо вихолоняти. По всій поверхні коржа рівномірно розподіляємо сирну начинку.
Поверх начинки кладемо помідор і скручуємо у рулет, починаючи з краю, притискаємо і скручуємо. Готовий рулет загортаємо в харчову плівку і ставимо в холодильник на годину для застигання. Тож готуємо з задоволенням, ставимо вподобайки і до зустрічі!